Сьогодні освітили каплицю на честь пам'ять святого великомученика і зцілителя Пантелеймона. У нас є тут духовний капелан медичний, який окормлює духовно як психолог, як провідник, духовний пастир, звершує молитви. Люди сюди приходять, відвідують цю каплицю і знаходять якесь своє, відбувається якась своя розмова з Богом.
Я сюди потрапив з благословення владики Симеона. І владика сказав, що от там потрібно розпочати добру молитовну справу. І коли я сюди прийшов, потрібно було докласти дуже багато зусиль, щоб привести цей храм в відповідний стан, для того, щоб просто було приємно заходити, і для того, щоб було приємно молитися.
Цей невеличкий храм у нас працював раніше, але це був храм Московського патріархату, який з початком війни ми зачинили з відомих причин. І оце сьогодні він знайшов своє відродження. У нашому закладі перебуває на постійній основі шістсот п'ять підопічних. Це в більшості люди похилого віку, які дуже часто зверталися до мене, щоб зробити якусь капличку, щоб вони мали змогу звернутися за Божою допомогою на дні пам'яті загиблих і померлих, і просто для того, щоб більш сучасними бути і мати змогу мати капличку в своєму закладі.
Ми побачили слова подяки від людей, які тут живуть. Це не тільки люди літнього віку, це і переселенці сьогодні, які тут знаходяться. Я здивований за умови, які тут створені. Хочу висловити всім свою повагу, всім свою пошану. Я, Яна Юрівна, вам окремо. Я вже про це говорив тільки що, на фонду в цілому «Солідарність». Особисто я мав і спілкувався ще раніше, до війни. Я бачив, в цих стінах бував Олександр Володимирович. І з друзями я бачив цей ремонт. Ремонт бачив це для того, щоб люди, які в різних обставинах, які тут зупинились, вони відчували хоча б якусь любов і повагу по відношенню до себе. Там, де іноді, на жаль, державі не вистачає сили, то ці люди це зробили велику місію. Я хочу подякувати всім, всім, хто просто долучається до таких соціальних проєктів. І у цих світлих, у світі світлих справах є сам Бог, бо Бог є любов і добробут для кожного, хто переступає поріг цього благословенного дому.